Мушу вам показати свої пітятка, які вийшли. І ще завстало яйця, туйка, які вже не вийдуть. І тут ще се хочуть прочинити, не знаю. Там одно, і тут одно. Це сараки взагалі кровляни. Да. Так що всі не вийшли. Ще се встав. Вони вже й не вийдуть, бо то значить там пусте яйце, а вать завмерло. І це те, що повиходили. Кстати, тепер вийшло їх п'ятдесят із чимось, а тогди було вийшло тридцять п'ять, бо то були старі яйця. Треба б були свіжі яйця. Старі яйця їм ся тяжко прокльовувати через ту, ту шкалубину, так що хто буде класти інкубатор, має бути яйця місяць, і це максимум, за те, що далі вони ся вать будуть неплодні, вать їм ся буде тяжко вилуплювати і не вилупляться так, як у нашому случаєві. Із вісімдесят яєць чи сімдесят п'ять вилупилося тридцять. А тепер п'ятдесят, бо тепер були свіжі яйця. І так із них було щось пустих, неплодних, а остальні, що просто ся вать позавмирали, не знаю.